Пане Олександре, ви адвокат. А наскільки до вас часто звертаються люди, які скаржаться саме на корупцію в роботі ТЦК? Давайте з цього почнемо.
Практично кожен день.
Кожен день.
Практично кожен день, по декілька разів в день. Ці цифри, я не думаю, що народним депутатам невідомі, але регулярно людей хватають, випустить із бусика, там те, що є, вигребуть з карманів, випустять $1000. Для того, щоб вийти з ТЦК там від 3 до 5 тисяч доларів, вийти з отієї славнозвісної зрошувальної 17, там уже цифри і 8, і 15 тисяч доларів називалися. Якщо ви не знаєте, я вам ці цифри назвав. Якщо хочете, я вам кожен день можу дати мені номер телефона, і я вам буду повідомляти.
Якщо, хвилиночку, ви, Олександре,
Що мені, якщо правоохоронні органи,
Кожен день.
тобто, Олександре, скажіть, будь ласка, ви готові з цим піти до правоохоронців?
вибачаю, є ДБР, чому ваші клієнти не звертаються до ДБР?
ДБР не працює, на жаль, в цьому напрямку.
Слухайте, ну дивіться, вони пишуть в Фейсбуці, вони пишуть адвокатам, чому не
Вони працюють по СЗЧ і,
Стосовно ДБР, по випадку оцього, коли загинув мій клієнт, коли його фактично вбили, ДБР досі на мій адвокатський запит не дало мені відповіді, чи порушили вони кримінальну справу.
звертаються до правоохоронних органів? Або взагалі дають хабаря. Треба давати хабаря.
А ми за статтею 146-1 мати Сопіна подала ще у вівторок. Вони протягом доби мали зареєструвати кримінальну справу, це чисто ДБРівська справа за цією кваліфікацією, але навіть на адвокатський запит я не отримав відповіді. Тому, коли відправ, як ви кажете, до ДБР і таке інше, я вам розкажу, якось спілкуючись з військовим прокурором в Печерському суді, ми сиділи там, перекидувалися фразами, я кажу йому, я неодноразово звертався до військової прокуратури з повідомленнями про факти побиття, про факти пограбування.
Ну ми ж в конституційній країні живемо.
Він каже, нам заборонено навіть заходити на ту зрошувальну. Одразу 114-та – це перешкоджання Збройним силам і без права застави знімають з посади і саджають в слідчий ізолятор. Це те, якщо ви цього не знаєте, я вам про це повідомив. Треба починати казати правду, бо правда вбиває, і вбиває не тільки віру, а вбиває і людей. До мене звернулася адвокатка Петрова з Запоріжжя, у якої ще в січні місяця вбили сина в ТЦК. І вона 5 місяців не могла навіть встановити обставини. Зараз я намагаюсь їй допомогти. Слідчі ДБР, людина побита, якщо хочете, я фотографії оприлюдню, слідчі ДБР досі навіть коло осіб, які були з ним в підвалі, які били, які чимось його кололи, не встановили досі. Я звертався до генерального прокурора, назад все закинули до ДБР і так і залишили без розслідувань.
Що ви пропонуєте депутатам зробити в цій ситуації?
А що депутати реально можуть зробити?
Почать
Так.
Депутати можуть приймати тільки закони.
об'єктивно досліджувати і казати правду, не закривати очі.
Ми постійно про це кажемо.
Якщо вам невідомо, я вам розказую, будь ласка, поїдьте до цих не навчальних центрів, не оці потьомкінські деревні, а навчальні центри, там, де стоять оці тазики, де люди у відро ходять у вбиральню.
Ще раз. Який конкретно? Скажіть номер навчального центру.
Слухайте, Олександр вже від вас хоче отримати навчальні
повірте, це і в навчальних центрах.
Я що від пані Ганни, що від вас вже питаю третій раз.
центри.
Який номер навчальний центр? Номери які?
Та Івана Вигівського, 13, місто Київ, розподільчий центр. Поїдьте і подивіться. Це там, де вбили Романа Сопіна.
Я кажу про навчальні центри.
Подивіться умови.
Ще раз, навчальні центри.
А розподільчий центр там не люди?
Це не навчальний центр.
Це не люди там?
Навчальний центр – це трошки інша історія, то трешку його треба брати на контроль, але ще розподільчий, але ми кажемо про навчальний центр. Питаю ще про навчальний центр.
Якщо ви дозволите,
Підождіть, а там що, не громадяни України?
Я сподіваюся, що після...
шановні учасники дискусії.
Чи там не діють норми Конституції України?
Ще раз, розподільчі – це одна історія, і там діють норми, всі діють.
Але вони не працюють.
Але я хочу все ж таки, ну ви ж не чуєте.
Вони діють, але не працюють.
Панове, все.
Ще раз.
Ви після програми будете мати можливість обмінятися списком навчальних і розподільчих центрів.
Ставте.
Ну, я сподіваюся, щоб кожен відповідав за свої слова. Якщо у вас є список, надайте.
Там можна будь-який їхати.
Якщо у вас є список, надайте представник оборонного комітету.